Фредді, немов звертаючись до небес. І скажіть мені після цього. Неспроможний впоратися з напливом почуттів, уриває свою риторику і підходить до пані Хігінс. До побачення. Пані Хігінс, прощаючись із ним за руку. На все добре. Ви б хотіли знову побачитися з панною Дулітл? Фредді палко. О, так, страшенно б хотів. Пані Хігінс. Тоді до зустрічі. Ви знаєте мої прийомні дні. Фредді. Так, так, страшенно вам вдячний. До побачення. Виходить. Пані Айнсдорф-Хілл. На все вам добре, пані Хігінс. Хігінс. І вам. Пані Айнсдорф-Хілл до Пікерінга. Що вдієш? Я ніколи не призвичаюся до таких слів. Пікерінг. І не варто. Це зовсім не обов'язково. Запевняю, що й без них ви чудово дасте собі раду. Пані Айнсдорф-Хілл. Але ж Клара знов дорікатиме, що я нехтую модні вислови. До побачення. Пікерінг. До побачення. Тиснуть одне одному руки. Пані Айнсдорф-Хілл до пані Хігінс. Будь ласка, не зважайте на Клару. Почувши, що пані Айнсдорф-Хілл понизила голос, Пікерінг делікатно відходить до вікна, де стоїть Хігінс. Ми такі бідні, і вона так рідко буває на прийомах, їй просто нема де навчитися сучасних манер, бідолашна дівчинка. Пані Хігінс, побачивши, що на очі гості навертаються сльози, співчутливо бере її за руку і проводжає до дверей. А хлопчик у мене дуже славний, правда? Пані Хігінс. Він дуже милий. Я завжди буду рада його бачити. Пані Айнсдорф-Хілл. Дякую, моя люба. На все добре. Іде. Хігінс нетерпляче. Ну, як? Можна виводити Елізу на люди? Тягне матір до канапи. Вона сідає на місце Елізи, Хігінс ліворуч від неї, Пікерінг повертається на свій стілець. Пані Хігінс. Звісно ж ні, мій дурнику. Вона витвір мистецтва, твого та її кравчині. Але якщо ти справді не бачиш, що її походження проступає в кожному її слові, значить, вона просто звела тебе з розуму. Пікерінг. Отже, ви гадаєте, що нічого не можна вдіяти? Я маю на увазі, невже не вдасться відучити її від лайки? Пані Хігінс. Доки вона під опікою Генрі, ні. Хігінс. Значить, те, як я висловлююся, вам не підходить. Пані Хігінс. Ні, любий, чому ж? Для вантажної пристані підходить якнайкраще, проте для прийому навряд.
Хігінс глибоко ображений. Ну, знаєте. Пікерінг перебиває його. Не гарячкуйте, Хігінсе. Просто частіше дивіться на себе збоку. Такого, як від вас, я не чув, відколи ми збирали волонтерів у гайд-парку років двадцять тому. Хігінс, нахнюпившись. Ну, що ж, можливо, ви маєте рацію. Я не завжди висловлююся, як єпископ. Пані Хігінс заспокоює його дотиком руки. Пане Пікерінг, може, ви розкажете мені, як справи на Вімпл-стріт? Пікерінг із пожвавленням, ніби це запитання цілком змінило тему розмови. Я переїхав до Генрі і живу зараз у нього. Ми вдвох працюємо над моєю книжкою «Індійські діалекти». Пані Хігінс. Так, так, усе це мені відомо. Ви справді все дуже розумно влаштували. А де мешкає ця дівчина? Хігінс. Як де? З нами, певна річ. Де ж іще їй жити? Пані Хігінс. Але на яких правах? Як покоївка чи як хто? Пікерінг роздумливо. Здається, я розумію, що ви маєте на увазі. Хігінс. А я ні біса не второпаю. Я знаю одне. Три місяці день у день я бився над тим, щоб ця дівчина вилюдніла. До того ж мені з неї чимало користі. Вона завжди знає, де шукати мої речі, пам'ятає, де й з ким я призначаю зустрічі. Пані Хігінс. А як із нею ладить економка? Хігінс. Пані Пірс? Радіє, що з її голови звалилося стільки мороки. Адже до появи Елізи це вона мала шукати мої речі і нагадувати мені про зустрічі. А проте ж Еліза – це її настирлива ідея. Весь час тільки й править. Пане Хігінс, подумайте про дівчину. Скажіть, Піку. Пікерінг. Так, це її незмінна фраза. Нею закінчується кожна розмова про Елізу. Хігінс. А я ж тільки про Елізу й думаю. Про ці її кляті голосні та приголосні. Я вже змучився спостерігати за її губами, зубами та язиком. Не кажу вже про її душу, це найважче. Пані Хігінс. Ви немов діти, які бавляться живою лялькою. Хігінс. Бавляться? Мамо, у житті я не брався за щось поважніше. Якби ти знала, як цікаво майже повністю змінити людину, наділивши її зовсім іншою мовою. Адже це означає знищити найглибшу прірву, що розділяє людей і класи.
Пікерінг, зацікавлений розмовою, підсунувши свого стільця ближче до пані Хігінс і нахилившись до неї. Справді, це надзвичайно цікаво. Запевняю вас, пані Хігінс, ми ставимося до Елізи дуже серйозно. Щотижня, ба навіть щодня, помічаємо в ній усе нові зміни, підсувається ще ближче. Фіксуємо кожен її поступ, робимо десятки записів та фотографій. Хігінс, атакуючи з іншого боку. Чорт забирай, ця дівчина найцікавіший з усіх моїх експериментів. Зараз ми нею тільки й живемо. Скажіть, Піку. Пікерінг. Тільки про неї і говоримо. Хігінс. Вчимо її. Пікерінг. Одягаємо. Пані Хігінс. Що? Хігінс. Винаходимо нову Елізу. Говорять разом. Хігінс. Знаєш, у неї просто дивовижний слух. Пікерінг. Запевняю вас, люба пані Хігінс, ця дівчина. Хігінс. Вона як папуга. Я перевірив її на всі звуки. Пікерінг. Геніальна. Вона вже непогано грає на роялі. Хігінс. Що існують у людському мовленні. Пікерінг. Ми водимо її на концерти класичної музики та в мюзик. Хігінс. В європейських та африканських діалектах, у мові готтентотів. Пікерінг. Холи. Повернувшись додому, вона з легкістю підбирає. Хігінс. Це звуки, яких я сам навчався роками, а вона... Пікерінг. Будь-яку мелодію, чи то... Хігінс. Хапає все на льоту, неначе... Пікерінг. Бетховен чи Брамс, Легар чи Лайонел Монктон. Хігінс. Усе життя тільки це й робила. Пікерінг. Хоча раніше ніколи не сідала за рояль. Пані Хігінс затуляє від цього галасу вуха, бо чоловіки намагаються перекричати один одного. Тсс! Вони замовкають. Пікерінг. Перепрошую, пані Хігінс. Зніяковілий відсувається від неї. Хігінс. Вибач, та коли Пікерінг починає галасувати, то й слова не вставиш. Пані Хігінс. Вгамуйся, Генрі, полковнику. Невже ви не розумієте, що разом з Елізою в будинок на Вімпол-стріт увійшло ще дещо? Пікерінг. Справді, заходив її батько, але Генрі швидко його виставив. Пані Хігінс. Було б краще, якби прийшла її мати, та річ не в тім, з'явилося дещо інше. Пікерінг. Але що ж? Пані Хігінс, несвідомо видаючи цим словом свою старосвітську логіку. Проблема.
Пікерінг. Он воно що? Проблема, як зробити з неї світську даму? Хігінс. І з цим я впораюсь, власне, уже впорався. Пані Хігінс. Якими безмежно тупими бувають чоловіки. Проблема в тому, що робити з Елізою потім. Хігінс. Якраз тут я не бачу жодної проблеми. Житиме, як їй захочеться. Завдяки мені перед нею тепер відкрито безліч можливостей. Пані Хігінс. Яких можливостей? Ти хочеш, щоб вона жила як жінка, котру ми щойно бачили? Ти навчив Елізу манер та звичок світської дами, але не дав їй прибутків світської дами. А заробляти собі на життя вона вже не зможе. І це ти називаєш безліч можливостей? Пікерінг дещо поблажливо. Розмова почала йому надокучати. Усе якось уладнається, пані Хігінс. Підводиться, готовий іти. Хігінс також підводиться. Знайдемо для неї якусь неважку роботу. Пікерінг. Вона і так цілком щаслива. Не турбуйтеся, пані Хігінс. Бувайте здорові. Тисне їй руку з таким виглядом, ніби заспокоює сполохану дитину, а потому прямує до виходу. Хігінс. Хай там як, а вже нічого не зміниш. Справу зроблено. До побачення, мамо. Цілує матір і іде за Пікерінгом. Пікерінг, щоб заспокоїти її наостанок. Є маса варіантів. Ми влаштуємо все, як належить. До побачення. Хігінс, виходячи до Пікерінга. Ми поведемо її на шекспірівську виставку, на Ерлскорта. Пікерінг. А справді, уявіть-но лише її коментар. От буде сміху. Хігінс. А вдома вона почне передражнювати всю публіку. Пікерінг. Чудова думка. Чути, як обидва сміються, спускаючись сходами. Пані Хігінс рвучко підводиться з місця, підходить до письмового столу, відсуває вбік розкидані папери, сідає, виймає чистий аркуш і рішуче береться до написання листа. За третьою спробою гнівно відкидає перо, впирається руками в стіл і вигукує: «Ох, ці чоловіки! Ох, чоловіки!»